Вітаю в ефірі «Суспільне новини». У студії для вас працює Наталія Старинець, жестова мова Галина Абраменко. І сьогодні у випуску ми розкажемо вам про таке. Засніжена Черкащина, як шляхи регіону та обласного центру прибирали від снігу.
Все вистачає, паливом забезпечені, автомобілем, сумішем всім забезпечені.
Аби уникнути опіків та не отруїтися чадним газом, черкаські рятувальники розповіли про правильне користування генераторами та газовими балонами.
Якщо ми його правильно розмістили, ми далі правильно його заправляємо.
Щоб не зупиняти виробництво, як родина з Ходяків створює солодощі в умовах енергозаощадження.
Ми почули, що включили світло, то ми проснулися, <laughs> побачили, що горить світло, і пішли робити.
дев'яносто машин прибирали сьогодні шляхи Черкащини під час негоди, розповів заступник начальника служби автодоріг регіону Геннадій Андреєв. У обласному центрі теж працювала техніка. Зранку дороги посипали сіллю десять спецавтомобілів. Чи зручно було пересуватися містом водіям та пішоходам, дізнавалася Тетяна Недбайло.
Відколи почалася хуртовина, чистити машину потрібно щогодини, каже водій пан Сергій. Міські дороги прибирають, але їздити, додає, потрібно повільніше.
Слизько, ну їздити можна. Чистять, прибирають. Їздити потрібно акуратно і зимні шини повинні бути.
Мета без упину, тож на дорогах тримається снігова каша, каже черкасець Юрій.
И снег идет, она постоянно каша, каша, ничего не сделаешь.
Пішоходи на стан тротуарів не нарікають.
Вроде пока не скользко. Не очень почищенный, но пока не скользко. Мороза ж нет. Снег идет, и я стараюсь выходить на улицу. И с палками, и без палок.
Поки нормально, але якщо буде більше, то вже буде жижа не та. Або воно замерзне.
Аби тротуари не бралися льодовою кіркою, комунальники їх посипають піском та розчищають. Роботи не бракує, каже пані Ніна.
Лавочки обмести, урни витрусити, переходи посипати. Так що в нас роботи багато. І з тої сторони, і з тої сторони ми прибираємо. Да.
На черкаських дорогах зранку працювали десять солерозкидачів, а після обіду на шляхи виїхали шістнадцять снігоприбиральних машин, розповів виконувач обов'язків директора комунального підприємства «Чилуаш» Олександр Гуленко.
Ми працюємо в цілодобовому режимі. Якщо навіть сніг закінчується, все одно, все одно треба з дороги знімаємо, ну так називаємо каша, да, яка образується в зв'язку з реагентами. І все очищаємо, все вистачає, паливом забезпечені, автомобілем, сумішем, всім забезпечені.
Всі чистимо, всі посилено, все У нас задача одна, щоб місто було чисте.
Дороги Черкащини прибирали дев'яносто автомобілів. Передусім це автошляхи регіонального, національного та міжнародного значення, пояснює заступник начальника служби автодоріг області Геннадій Андреєв.
Після виконання на першочергових роботах виконуються всі види робіт на дорогах територіального значення.
Тетяна Недбайло, Тамаз Орозія. Новини на Суспільному. Черкащина.
Правильно користуватися генераторами та газовими балонами просять черкащан рятувальники. В Україні почастішали випадки виникнення пожеж через порушення правил експлуатації таких приладів, розповіла речниця Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій області Юлія Норовкова. Газові балони та генератори можна використовувати лише на вулиці.
Це повинно бути правильно вентильоване приміщення <clears throat> ззовні будівель. Це однозначно. Якщо ми його правильно розмістили, ми далі правильно його заправляємо. Тільки коли він охолоджений, в ненагрітому стані, не підсвічуємо собі відкритими джерелами полум'я, такими як свічки, сірники.
Перед використанням газового балона потрібно ознайомитися із інструкцією та правильно його підключити, каже начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Антон Плахотній.
Головна також помилка людей, що посуд ставиться набагато більше, чим предназначений діаметр. Тому балон не повинен перегріватися. Якщо ми поставимо посуд з більшим діаметром, можливе перегрівання, нагрівання його і від, можливо відбудеться взрив балона.
У разі неправильного використання вищезазначених приладів можна отруїтися чадним газом або отримати опіки. Як надати першу медичну допомогу у таких випадках, розповів начальник відділення денного стаціонару медико-санітарної частини Святослав Осаула.
Саме перше, це потрібно прибрати поража... чинник, який пошкоджує організм, тобто вогонь. Після гасіння одягу, який ще, можливо, горить на людині, саме перше, це потрібно охолодити пошкоджену ділянку тіла. Першими ознаками отруєння чадного газу це є головний біль, може бути нудота, запаморочення. Першою допомогою при отруєнні чадним газом в тяжких випадках, звісно, дається сто відсотків кисень, як в даному випадку на манекені.
Черкаські підприємці ведуть бізнес в онлайні. Відсоток поданої в електронному вигляді звітності за десять місяців цього року сягнув рекордних дев'яноста шести відсотків. У попередні ковідні роки ця кількість не перевищувала вісімдесяти п'яти відсотків, розповіла Суспільному начальниця управління податкових сервісів Наталія Бойко. А підприємець Сергій Шмиголь поділився власним досвідом діджиталізації бізнесу. Більше у сюжеті Марії Гаврилян.
Декларація платника єдиного податку, єдиний податок за жовтень.
Телефон – основний інструмент ведення бізнесу для Сергія Шмиголя. Говорить, навіть ФОП з нього зареєстрував за кілька годин з дому.
Фактично ти можеш там і сплатити податки, і подати звітність. Ну, очевидно, що це дуже зручно. Зручно з двох речей. Перше, ти не повинен виходити з дому і можеш зробити це в будь-який час. Друге, це тобі не потрібно підлаштовувати похід до податкової в свій робочий графік.
Така діджиталізація, говорить чоловік, значно спрощує роботу підприємців. Черги в податковій, особливо в кінці року, і прострочені терміни подання звітності, каже Сергій, згадує як страшний сон.
Ми носили це на флешках, це був вже певний прорив. А до того ми, ну, я ходив безпосередньо в податкову, заповнював декларації, річний звіт і подавав це в окреме віконце там, в сто першому кабінеті.
Поштовхом до активного переходу на електронний документообіг став ковідний дев'ятнадцятий рік і всі подальші карантинні обмеження, говорить начальниця управління податкових сервісів Наталія Бойко. У воєнних реаліях діджиталізація підприємництва стала ще актуальнішою.
Платник податків може знаходитись, наприклад, на території України, але не в місті Черкаси, не в Черкаській області. І навіть він може знаходитись за кордоном, маючи електронно-цифровий підпис, він може подати звітність до податкового органу.
На Черкащині, говорить податківиця, дев'яносто шість відсотків усієї звітності від підприємців надходить в електронному вигляді. Сергій Шмиголь воліє, аби на такий формат роботи вийшли всі його постачальники.
Ми елементарно могли обмінюватися накладними е, шляхом, да, надсилання їх через там, інтернет, щоб перейти від готівкового розрахунку саме в електронний, що в рази спрощує е, сам процес. А друге, що не менш важливо, е, полегшує ведення обліку фінансового.
Марія Гаврилян, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.
Працюють вночі, аби не відмовляти замовникам. Лариса та Оксана Щасливець з села Худяки третій рік виготовляють солодощі на продаж. Кажуть, нині спланували технологічні процеси на кухні так, аби не залежати від графіку відключень електроенергії. Як мама з донькою продовжують малий бізнес в умовах енергозаощадження, Вікторія Будавіцька розповість.
Це зефіри сендвічі, шоколадне печиво сабле печеться, там масло вісімдесят два, саме якісне. І зефір, тут апельсиновий у нас, і всередині ми шоколадний ганаш.
Такі сендвічі та букети із зефірних квітів нині переважають у замовленнях, розповідає Лариса Щасливець, оскільки цей продукт вимагає менше часу на виготовлення, аніж випічка, та не псується без холоду.
Роботу, яку можна зробити без електрики, то ми робимо підготовчі всякі процеси. Готуємо, пакуємо це все. Коли появляється світло, навіть це через ніч, бо дванадцять годин ночі, бо в нас сусіди питають, що у вас цілу ніч світиться. Через те, що якщо ми не, не зможемо в день, то ми його вночі стаємо, і в нас там дві-три години, це дуже швидко треба зробити той зефір.
Насипаємо цукор кілограм, лимонна кислота і варимо двадцять хвилин на помірному вогні, і тоді додається десять грам соди, І воно все шумить, і тоді проварюється, і буде інвертний сироп.
Такий сироп готують великими порціями завчасно. Його додають під час збивання провареного пюре, пояснює донька Лариси Оксана. Для того, аби не дати кристалізуватися цукру та продовжити час зберігання готового десерту.
Сиропу хватає порції на десять. То це можна з запасом, воно виходить десь літра, і на кожну порцію зефіру десь грам сто-сто п'ятдесят виходить інвертного, то до десяти порцій вистачить.
Із таких заготовок роблять зефір, коли з'являється електроенергія. Жодному замовнику за час її відключення не відмовили.
Коли були аварійні, не було там по шість і побільше годин, то ми не відмовляли, ми чекали, коли там в дві години чи три години ми почули, що включилось світло, то ми проснулися, <laughs> побачили, що горить світло, і пішли робити.
Аби не згоріли комбайни та міксери, вони вирішили переставити на них стабілізатори напруги із котла.
Ми з котла виключили отоплення і підключили до кухонної машини, щоб зробити там на деякий час, і тоді знову все підключаємо.
Ми щось думали, що з цими подіями воно не буде замовлень, але якось, ну, життя є життя.
Вікторія Будовіцька, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.
Під гімн школи та в присутності улюблених птахів у Черкасах відкрили пам'ятник засновнику буддійського храму «Білий лотос» Володимиру Скубаєву. Подію приурочили до шістдесятишестиріччя від дня його народження. Бронзову скульптуру розробив харків'янин Володимир Кочмар, розповіла Суспільному наставниця школи Оксана Пархоменко. Кошти на неї спрямували благодійники та учні.
тринадцяте грудня – це день народження нашого вчителя, на день Андрія Первозванного. Це дуже символічно, і саме на цю дату ми присвятили відкриття пам'ятника. До речі, сам пам'ятник, бронзову скульптуру вчителя, робив один з найвідоміших в Україні скульпторів Корчман Володимир. На стороні, яка ближче до дороги, це молитва вчителю. Значить, на центральній частині це найголовніша, можна сказати, вимова або навіть такий лозунг вчителя, його життя.
Учитель всегда мечтал и хотел, чтобы Черкасы были центром, они являются центром, центром Европы, но чтобы это был духовный центр, чтобы сюда приезжали люди. Поэтому хотелось вот эту духовную силу учителя передать. И жизнеутверждающая, то есть вот учителя, если есть вот такая легкая улыбка, ну, она неповторимая, такая улыбка только у учителя была. То есть вот когда он улыбался, все, он можно вот так <laughs> просто сразу идти за учителем и на всю жизнь.
Фактично, учитель е, вийшов, як був при житті. Це, це його тіло, його состояние. <laughs> Це вчитель.
Нагадаємо, у вісімдесятих роках Володимир Скубаєв заснував у Черкасах найбільший буддійський храм у Європі «Білий лотос». У ньому навчав кунг-фу. Помер майстер четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року від хвороби. Медові пряники та квитки на вистави до драматичного театру. Такі подарунки напередодні свят роздають у Черкаському гуманітарному центрі для дітей-переселенців, розповів волонтер Сергій Бобров. Каже, закупили все за гроші української громади у Японії. Що необхідно, аби їх отримати, у сюжеті Дар'ї Шевченко.
Жителька Херсонської області Наталя до Черкас переїхала три тижні тому. Сюди прийшла, аби отримати продукти та речі для дому. Каже, приємним бонусом стали й квитки на виставу «Снігова королева», яку вона планує відвідати із сином.
Тут такий пряничок солодкий, якраз до Святого Миколая.
Так, дякуємо.
Квитки, плюс там квитки на інтермедію, також початок об одинадцятій годині.
Після того, як ми переїхали сюди, то трошки треба змінювати обставини, трошки треба змінювати обстановку взагалі і відволікати дитину також.
Переселенець із Запорізької області Геннадій взяв квитки для своїх синів. Каже, їхня сім'я родом із маленького містечка, тож до театру підуть вперше.
Та це дуже гарна ініціатива. Це ну, дає разнообразие, ну, це відпочинок, це дітям якась нагода поспілкуватись, ну, побачити творчість.
Беруть запрошення із задоволенням, розповідає волонтерка Ксенія Пантілеєва. Аби його отримати, необхідно мати довідку В П О та звернутись у Черкаський гуманітарний центр.
Люди дуже радіють, дуже раді, що в Черкасах проводиться така акція, що це трохи надає їм радості, і діток можуть вони привітати. Я навіть коли даю пряник, я кажу, це як трошки наш такий маленький вклад, як таке свято під подушку покласти.
Всього закупили чотириста квитків на три дитячі вистави. Вони триватимуть щовихідних у Черкаському драматичному театрі до кінця року, пояснив волонтер Сергій Бобров.
Снігова королева, лисичка, котик, півник і всі миші люблять сир. І додатково до цих квіточків йде такий солодкий подарунок, пряник. Це хоч якось їх відволікає і відчути якийсь святковий настрій. Я думаю, це дуже важливо зараз для діточок наших, особливо тих, які зараз знаходяться, покинули свої домівки і знаходяться тут.
Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.